На пам'ять про вибори чернігівці фотографують власні бюлетені, а то й намагаються забрати їх із собою. Спостерігачі фіксують порушення законодавства, за які світить кримінальна відповідальність.
Избиратель хотел вынести с собой бюллетень. Положил в карман, бросил бумагу вместо бюллетеня.
Молодика затримали і викликали міліцію. Порушник не пручався і не сперечався. Спокійно чекав правоохоронців.
Его сразу как-то, но он сразу начал рассказывать, что э, бросил конверт, а бюллетень хотел себе на память оставить.
Однак досвідчені члени комісії думають, справа не в сувенірах. Кажуть, хтось хотів запустити виборчі каруселі.
Самое главное — вынести первый бюллетень. Он заполняется на улице, и уже следующий человек получает бюллетень, этот заполненный бросает, выносит чистый, и пошли крутить эту рулетку.
Тим часом на дільниці у першій школі Чернігівка вирішила сфотографувати свій бюлетень на згадку про важливий для України день. Робити таке заборонили вперше на цих виборах.
Я побачила в кабінці для голосування спалах від камери фотоапарату. Зробивши зауваження жінці, коли вона вийшла, вона запитала, що я не маю права вести, своє, сфотографувати своє волевиявлення.
Знімок дівчина спершу показала спостерігачам.
Да, я видел эту фотографию в телефоне.
Однак, зрозумівши, що порушила закон, Чернігівка почала все заперечувати.
Девушка зашла в этот в избирательную кабинку и сказала, что ты фотографировала. Я сказала: я не фотографировала.
Та поки спостерігачі та члени комісії чекали наряд міліції, порушниця поїхала з місця події, так і не назвавши своє ім'я.